Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був ось такий новесенький автомобіль, нова електричка Zeekr сім ікс. Машина в нас була на захисті антигравійною плівочкою зон ризику і все решта по автомобілю покрили керамікою, плюс зробили захист по салону. Давайте більш детально розповім, що ж у нас все-таки відбувалося. Отже, в нас тут є пакет Стандарт Плюс по поклейці плівки, так звана морда. Тобто у нас заклеєний повністю весь капот, гарненько все загорнуто зі всіма кутиками, це взагалі нічого не видно. Тобто у нас капот максимально весь загорнутий всередину, заклеєний повністю весь передній бампер, заклеєна повністю вся передня оптика з цією емблемою. Все гарненько так само у нас загорнуто в ущільнювачі, ніде не видно, що є плівочка. У нас проклеєний повністю цілком весь бампер по білій частині з оцими відділами під буксир. Так само в нас проклеєні всі чорні повністю глянцеві елементи. І заклеєний у нас хром по низу бампера так само повністю весь захищений в антигравійну плівочку. Заклеєні ось ці не дуже великі крила білі, проклеєні так само чорні глянцеві елементи на них і в обов'язковому порядку у нас проклеюються повністю арочки. Заклеєні у нас дзеркала, ручки, лючок зарядки на даному автомобілі і поличка заднього бампера. Тут важливо досить, у нас заклеєна ось ця частина з оцими кликами, тому що вони найбільше вбиваються на машинах з такими бамперами. Після чого було ще додаткові опції по поклейці, рамка лобового, тут заклеєні стієчки і заклеєна ось ця вся чорна глянцева частина зверху над лобовим склом, так само в антигравійній плівочці. Заклеєні низа дверей, так звані зовнішні пороги. Ось цей чорний глянець повністю у нас заклеєний до самого заду, включно з хромованими елементами. Далі у нас заклеєні дверні пройомчики, щоб не вбивалися п'ятками. Ззаду, враховуючи, що часто в автомобілях ззаду їздять дітки, ми заклеюємо до петлі, тобто максимально високо, наскільки це можливо, одним великим куском, щоб тут не вбивалося при погрузочці. Далі, в даному автомобілі ми заклеїли гартованим склом основні монітори, зробили їх матовими, менш марке на пальці, так само обробили захистом повністю всю шкіру по даному автомобілю, по колу, захистили дверні пройомчики спеціальним гідрофобним покриттям і зовні машинку покрили двохшаровою керамікою, тобто все лакофарбове покриття у нас оброблено керамічним покриттям, воно піднімає і блиск, робить герметизацію по лакофарбовому покриттю. Для чого це нам потрібно? Для того, щоб туди не потрапляв пташиний послід, бітум не залишав жовті плями після того, як його очищають. Тобто, виходить, гарненько загерметизовано, плюс чуть-чуть збільшується твердість по лакофарбовому покриттю, що нас страхує від неякісних мийок, коли потруть десь трошечки з пісочком, будуть менше з'являтися риска. І саме основне, тут з'явився більший блиск, ніж на заводському автомобілі, і дуже крутий гідрофобний ефект, тобто ефект самоочистки. Тобто машина буде максимально легко митися, Практично без використання рук, скажімо так. Трошечки статику іноді раз в три-чотири мийки потрібно буде знімати. Передня частина та частини, де поклеєна плівка, так само оброблені спеціальною керамікою для підвищення ще більшого блиску, антистатичного ефекту та крутого так само гідрофобного ефекту. Тобто у нас машина завжди однаково вся миється, завжди однаково виглядає. Тобто якщо машина брудна, то вона брудна вся, не так, як часто буває, що на плівці більше бруду чи на кузові більше бруду. Тобто це вже не вирізняється, не буде ніяких бортів і не буде видно, де є плівка, де кераміка. Машина суцільно в гарному захищеному куполі. Вікна в нас в антидощу, і ось так машинка в нас гарненько вся захищена. Як для мене білий колір якраз саме так і потрібно захищати, передню частину захищати від камінців, а зад покривати все решта керамікою. Машина тоді гарно, естетично зберігається багато років. Тому що, до прикладу, чорний крузак спочатку заклеїли, потім почали з'являтися царапини, десь щось поцарапало, на білому цього не видно. Прийшлось заклеїти його повністю всього вколо. Тому, якщо вас цікавить захист вашого автомобіля, звертайтесь до нас, і я особисто підберу для вас оптимальний комплекс та зробимо ваше авто захищеним та безпечним.